Доброго дня, шановні українці, доброго дня, брати та сестри. Петро Конашевич Сагайдачний. Людина, яка, яка зробила для України, для православ'я все. Все зробила. Віддала життя за неньку Україну, за православну віру. Віддала майно, віддала... Я не знаю, що він не віддав. Ви знаєте, от зараз дуже важко перед Пасхою оцінювати те, що можна зробити для України, для православної віри, для Бога, для людей. Важко, тому що хочеться багато. А скільки можете зробити? Петро Конашевич Сагайдачний, наш славний український гетьман. Деякі мені писали, він був кошовим, не був ніколи гетьманом. Та ні. Він був нашим славним українським гетьманом, першим гетьманом України. Так його визнавали усі, усі країни, які оточували нашу Україну, усі друзі, усі вороги називали його гетьманом. А для православної віри, знаєте, що він зробив? Він перший привіз з Греції з Афін владику, перший в Україні оточив Михайлівський монастир чотирма тисячами до зубів озброєних сучасною зброєю німецькими мушкетами, німецькими гарматами козаків і висвятив першого українського єпископа в той час, коли католицизм винищував українську віру, коли розорялися церкви, коли викидалися так останні українські священники. А він оточив Михайлівську церкву в Києві чотирма тисячами озброєних козаків і висвятив за допомогою владики з грецької церкви Вселенської першого українського єпіскопа. Він усі гроші віддавав на створення українських братств православної церкви, українських православних шкіл, на Києво-Печерську лавру, збудував десятки монастирів, сотні церков по всій Україні. І після своєї смерті, маючи сім'ю свою, більше половина майна він заповів на православну віру, на церкви, монастирі, а особливо на братства, де вивчали майбутніх священників Української православної віри.
Петро Конашевич Сагайдачний. Зранена людина, скільки він брав участь в боях, скільки на його тілі було ран, але душа у нього завжди лежала до Господа Бога нашого, до Ісуса Христа і до православної віри, української православної віри. Петро Конашевич Сагайдачний. Фанатик України. От декому не подобається слово фанатик, мені подобається. Фанатик України, фанатик української православної віри. Фанатик, який віддав все. А після нього не залишилося навіть могили. Могилу його розорили більшовики в Михайлівському соборі, коли зруйновували Михайлівський собор. Може, я помиляюся, але то ж, але так. Така доля у всіх, важка доля. Всі, хто робили багато для православної віри, у них сумний кінець і важка доля. Але це і хрест. Хрест за Господа Бога, за Україну, який вони несуть до кінця. Так як ніс Петро Конович Конашевич Сагайдачний. Вічна йому пам'ять і земля пухом. До нових зустрічей!